Ви після програми системи і системне мислення вирішили прийти, прийти на програму Executive M B A в Києво-Могилянську бізнес-школу. А можете сказати, в чому там от принципова відмінність або чому так?
Мені здалося, що я готовий для того, щоб піти на програму M B A. Навіть для того, щоб підготуватися, я зрозумів, що треба будувати систему. Ну, і ця система буде стосуватися не тільки робочих питань, а й сімейних питань, там, спортивних питань. І я почав готуватися. Я готувався, мабуть, пів рік, з сім'єю домовитись, щоб домовитись з командою для того, щоб піти навчатися. От мені навіть системне мислення тут допомогло зробити такий підготовку таку. Дуже подобається підхід, тому що ми все робимо на кейсах, розбираємо реальні кейси. І от коли ми їх розбираємо, це єдине, мабуть, місце, хто мене знає, де я максимум часу слухаю. Тому що я хочу сприймати інформацію для того, щоб у моїй голові утворювались нові сенси.